Всім привіт, з вами, як завжди, Fotter, і сьогодні ми будемо апати Мортіса в Бравл Stars. Якщо хто не знає, один кубок один гем — це мій основний тепер аккаунт. Да, хтось може пам'ятає аккаунт везучий на Епік. Ну, там погана вся історія почалась була. Ну, я його покинув уже. Тепер так не дуже на ньому граю. Так, давайте будемо грати за от такий от скін, який я отримав якось безкоштовно. Так, тут у мене в друзях, що в сіті. Давайте покличемо грати з нами когось. Так, не хоче. Ага, не приймають. Ну, тоді давайте вот так. Шукаємо команду. Так, ну, я зрозумів. Ну, тут тепер актив такий ще не особо великий, ще дуже рано. Буду тоді сам з рандомами. Ну, нічого страшного. Вже буквально через 2-3 години актив появиться. Вже на рубриці цій от новій без ящиків я трохи апнув кубки, нова серія буде ввечері. Хто не бачив першу, можете подивитись вчорашнє відео. Теж ввечері вчора я десь випустив, ну не прямо ввечері, десь там в 6 годин, я вже і не пам'ятаю. Нічого страшного, можете подивитися, кому цікаво, а хто вже бачив, просто чекайте нову. Сьогодні теж десь в 6-7 буде нова серія. Я її ще не зняв. Я буду знімати її. Я трохи ще апну кубки. Ну, але кубки вже апати не так легко, там, бо вже я апнув практично на 300 Шелі і Ніту теж практично на 250, і вже не попадаються боти. Ну, це ще не такі тяжкі кубки, але все рівно. Уже не так легко, як було в першій серії. Вон тут Мортіс АФК. Ну, заб'є наш крюк. Так, ідемо далі. Ну, планую сьогодні апнути його. Ну, не буду нічого обіцяти. В минулому відео обіцяв 10-й, не апнули. Апали квести. Так, уже мене вбили. Давайте ми зараз заспавнимось. Так, нам забили. Нічого страшного, зараз ми маємо вже забити другий. Так, давайте я почекаю. Оця от червона заповниться. Ой-ой-ой, лагає, лагає. Так, зараз розумію, що лагає.
Так, погано все. Погано, все погано. Зараз спробую перезапустити інтернет після каточки. Бо все дуже погано якось іде, лагає дуже сильно. Так, давайте. О, вже Мортіс не АФК. Все, готово. Пішли. Так. Зараз я заб'ю. Да, я забив. Так, виходимо в меню. І зараз я перезапущу інтернет. Так, перезапустив я, значить, інтернет і йдемо ми далі апати. Скільки зможу, стільки апну сьогодні. Весь ранок іще дотепер апав цей от новий проект. І вчора, і сьогодні апав новий проект. Як тільки випустив серію, зразу пішов апати проект. Зараз записую для вас відео. А потім, може, іще піду поапаю проект. Може всіх на. Може як, ну як всіх, може на 300 кубків і ще ліміту підніму. Ну, думаю, я до 500 кубків доапну. Там 430 кредитів на 600 вроді ніяка така хорошої награди нема. Так що смислу апати не буде 600. І думаю, да, 500, 500. 500 апну і вже все. Так, давайте. Тут Френк у нас. Я його не підпущу до ворот. Но він забив. Окей, давайте, нам стало тяжко. Я казав, коли тяжко, підемо в ШД. Підемо тоді в ШД після цієї каточки. Так, давайте. Я викидаю м'яч, але він не викинувся, бо мене убили. Викинь, Єва, ти м'яч. Так, ми бавимося з цим м'ячом уже півроку. Так, давайте йдемо в ШД, давайте в соло. В соло ШД, ну це лише мінус один. Поки що. Давайте в соло ШД і по чуть-чуть апати. Так, потрошки апати Мортіса, ну, хоча б на 10 ранг. Так, давайте. Так. І якщо будуть десь посторонні звуки, вибачте. Буває. Так, давайте. Ой, я застряг чи що? Так, давайте. Йдемо сюди. Так, зверху, зверху.
І один невеличкий спойлер. Сьогодні на рубриці без ящиків ми заберемо дуже багато бійців. Ну, думаю, бійців так 5. Бо кредитів дуже багато на путі к славі. Так, я тікаю. У мене ульта, вже 5 бійців. Так, газ кудись ульту викинув. Бессмысленно. Все, мінус газ. Так, 2000 похилив. Так, біжу. Ця Шелі мене пресує постійно. Так, не знаю, йти на неї чи ні. Бо зараз накоплю суператаку. О, оцю. Так, ульту потратила, можна йти. Так, давайте. Давайте. Все, мінус Шелі. Тепер останній лишився і буде топ-1. Так. Давайте, давайте. Ти де? Ну, як завжди. Боти в кустах прячуться десь. А я вже встиг був накопити супер цю дальню атаку. Давайте. Кидаємо смайлик і виходимо в меню. Так, 34, стоп, покінчились ті вже. Що Х2, ага, да, кінчились. Давайте покладемо Мортіса, раз ми його апаємо. Давайте подивимося. Ну от тут 62 дні до скидання кубків. Мені вчора скинуло не так багато, мені прийшлось грати за Бастера один раз. Ну, я топ-4 зайняв і назад вернув. Отут за Леона ще треба буде. Дуже багато треба буде. От за Френка треба буде вернути. За Емс. Ні, не за Емса. За кого ще тут у мене 20-й? За Шелі. За Ель Прімо. За Ель Прімо 700 треба. Не знаю, може, спробую його апнути потім на 750, як Бастера. Вот. Вот, Бастер і скін. Да, скін є. От у мене був Бравл Пас, зараз я покажу. Вот, верхні тут галочки. Так, давайте, поїхали. Щось я довго розказую. Так, давайте сюди. Гриф тут у нас. Гриф. Ти не бикуй. Так, давай, будь ласка. Відійдемо ми від тебе трошки.
Так, ну не вийшло в нас. Давайте іще раз спробуємо. Ну, я говорив у минулому відео, за Мортиса я перший раз в житті граю. Я практично за всіх грав, тільки я деякі бійці, там їх десь 10 бійців, за яких я ніколи ще не грав. Ну, Ворон входив в той список, поки його я не вибив собі. Все, мінус Джин. Давайте баночку. І ще баночку. Так, просто урон наноситься. Тільки жаль, що в Мортіса така довга перезарядка. Але це от дальня атака дуже допомагає. Давайте. О, бачите, як вона мені допомогла. І ще й це от факт, що ульта ісцеляє тебе. Убігаємо. Так, убігаємо. Так, я пропоную копити атаку, бо він зараз знову буде питатися пригнути. Треба буде бігти. Давайте супер цю атаку. Давайте його подразним чуть-чуть. Йдемо до нього. Прям вблизь, вблизь. Давай. Але Гріф мішає. Ха-ха-ха. Давайте. Будемо його далі дразнити. Трохи втікли і давайте знову копити суператаку і йти до нього і відходити. Ну, я знаю, що він нас рано чи пізно і так вб'є, але нічого страшного. Трошки пограємося з ним. О, Гріф. Гріф АФК. Був. Так, ну нічого страшного, плюс 7, да? Плюс 7, плюс 7, да. І останній раз грати знову треба нажати. І підемо ми в останню гру, а потім в меню і дадуть 200 жетонів. Ну, це остання гра, я так розумію. Але ми потім іще за Мортіса. Так. Куда? Сюди. Давайте. Копимо суператаку, щоб когось прибити. О, тут Гріф. Бію можна буде легко. От, Біа мінус. Так, треба тепер проти Грея таке ж зробити. Давайте. Наш план працює. О, він біля стінки. Як неприємно зараз буде. Добре.
Так, нічого страшного. Спайк нас убив. Давайте вийдемо в меню. Нам вистачить ще на рівень? Думаю, ні, скоріше всього. А ні, вистачило. 95 заберемо на гріфа. А, так уже і скоро і гріф у мене має бути. Ну, це 900 не так тяжко копиться. Ну от тут дивіться, буквально кожні 4 рівня, да, кожні 4 рівня буквально тут у нас оці от 95, 95. Це не так і довго буде, це 100 кожен раз отак от отримувати. Мені так треба дуже мало. Думаю, уже думаю, до кінця Бравл Паса. Ну як до кінця, до половини дійду, і вже у мене буде гріф. Так, давайте. Йдемо. Відео, напевно, затягнеться досить надовго. Ну, ще тільки поки що 10 хвилин. Ну, я планую Мортіса вище апати, чим на скільки в нас там, 50 чи 70 уже. Сьогодні буде, може, даже, ну, на годину не думаю, але на півгодини, думаю, зроблю. Йдемо на центр тепер. Поки дійдемо атаку. О, давайте проти Шелі. Зробимо нашу фірменну ловушку. Ну, але проти Шелі ризиковано, звісно. Я ухожу. Я поняв. Поняв, поняв. Проти Шелі таке ліпше не робити. Ну да, 88. Я планую більше апнути. Може, зроблю потім відео колись, що апну Ель Прімо, ну хоча б на 700. Ну, верну 700. Зараз у нас ситуація більш-менш стабільна з Ель Прімо. Я то апаю 20 кубків, то їх сливаю, ну нічого страшного. Так, проти Вольтика не бажано, звісно. Тікаємо. Куди? У мене джойстик. У мене джойстик трохи не туди пішов, ну нічого страшного. Давайте, Мортіс. Куди з тобою піти? Давайте куди, куди? Яка в нас зараз в дуелях? Ну, красива карта, лише я не хочу туди йти. Стоп, о, давайте от, силова ліга. А, новий сезон почався, точно. Так, давайте. Пишіть в коментарях, знімати чи не знімати оцей от пуш. Бо це буде дуже довго, думаю. Ну, от відос про це затягнеться на годинки дві, півтори мінімум. Так що пишіть, якщо хочете. Ну, я думаю, я зніму відео, навіть якщо не напишете. Давайте я зроблю в телеграмі пост голосування. Хто не знає, заходіть в телеграм.
Мій ссылка буде, напевно, в коментарях або в описі. Або якщо не буде, дивіться, якщо я не залишу ссылку під цим відео десь в коментарях або в описі, то знайдіть відео, я не пам'ятаю, ну там, коротше, на заставці мій телеграм-канал, і називається відео "Погнали назад на YouTube". Да. І там це от відео, там під ним є мій телеграм. Там ще конкурс був, ну він вже закінчився. Там, де я роздавав аккаунт. Ну, везучий не епік. Я на ньому із-за цього не граю. Ну не тільки із-за цього, там в мене були інші. Ну, хто не знає, можете подивитись відоси мої. Що трапилось з моїм аккаунтом. Там я все розказав. Так, давайте. Проти Джесі. Мінус Джесі, плюс 4 банки. Ну і я розіграв, тепер я не буду в ньому грати. Ну, виграш отримав той, хто виграв. Там було три учасника, виграв один із них. Ну, ви розумієте, три учасника або три підписника, ну, нічого страшного. Ну, хто не участвував, скоро будуть, може, нові конкурси. Ну, не знаю, на що зробити конкурси. Можу на аккаунт в Stumble Guys з трьома спецсилками. Кому цікаво, можете написати. Я Stumble Guys останнім часом так не граю. Можу віддати. Ой, топ-2. Давайте. Мортіс плюс 8. Ну, тоді дивіться, тоді силову лігу я тоді якраз сьогодні зніму. Лише уже трохи пізніше, там коли і квести вийдуть, щоб 3 на 3 там квести якісь використати. Думаю, буде мені цікаво буде, бо там старпоінти дають. Хочу апнути там, ну, хоча б золото, думаю. Ну, було у мене золото на аккаунті везучий на Епік. Ну, то моя колишня основа. Ну, тепер я її не буду називати основою, бо я її розіграв, хтось уже її забрав. Ну, я знаю, хто, але ж, ну, я йому дав, лише я його не знаю в реальності. Так, давайте сюди. І, до речі, з цією традицією кожен тиждень, щоб я давав аккаунт. Дивіться, у мене така ситуація зараз, що в мене нема можливості давати. Ну, ладно, не буду я вас обманювати. Я не, у мене, от дивіться, у мене є аккаунти, які дуже погані. Я не хочу їх роздавати, ну бо кому вони потрібні? Ну, кому вони потрібні? Аккаунти, де 1000 кубків, де, ну да, там є Тара, десь є Мортіс, ну кому потрібні ці аккаунти по 1000 кубків? А аккаунти, де є деякі, де багато кубків, я не хочу давати, бо Я на них так граю часто, і мені жаль їх втратити. Ну хіба ми будемо разом грати з кимось, але потім не будуть давати зайти. Ну да, я затупив тільки що. Плюс 3. Давайте йдемо далі. Я не здаюсь. Давайте 10 ранг і все. Да, я не дуже граю за Мортіс. Давайте 10 ранг і біжу ще апати оцей от путь без ящиків і потім ще записувати про силову лігу. Ну, це буде довго про силову лігу. Вийде відос, не знаю, може і сьогодні, ну може і завтра. Я його поки запишу. Може, треба буде щось вирізати. Ну, коротше, якщо треба буде монтаж, то вийде, думаю, або пізніше, чим рубрика без ящиків, або вже завтра. Скоріше всього, ви його завтра і подивитесь, я його можу викласти там в 8 годин вечора. А якщо без монтажа, вийде десь перед рубрикою "Путь без ящиків". Не повезло. 100, давайте, ще 40 кубків. Щоб не затягувалось так надовго відео. Треба 40 кубків апнути. Ще не знаю, дивіться, яку лігу апати силову. Думаю, у команду легше, бо там будуть у тебе тімейти хороші. Ну як, ну завжди хороші, но, але легше ти можеш знайти собі тімейта і легко лапати. А в соло там можуть попастись, так скажем, рандоми. Ну, яких всі в ковичках люблять. З якими треба мучитися. Так, давайте. Сюди тікаємо. Швиденько треба буде втікнути від Джина. А хоча куди тікати? У мене ж три банки. Так, Честер, Честер, іди звідси геть. Буде краще всім. Що ти думаєш? Да. Так, давайте я буду більш старатися якось. А то якось уже. Давайте в Бравлбол підемо. Так, це, напевно, самий довший в моєму житті 10 ранг. Не знаю, може, я вже й закінчувати відео. Я не хочу просто позоритись за Мортіса. За нього дуже я погано граю. Ну, просто позор, мені здається.
Так, ну все. Це нам. Давайте, це остання гра. Якщо я програю, то я все, я закінчую ролик. Якщо виграю, то думаю, ще одну гру підемо. Ну, давайте до першого програшу. До програшу йдемо і грати. От нам уже гол забили. А ні. У мене тімейт класний. Так, давайте сюди. Так, це лише 100 вище 100 кубків. Ну, мене убила лоу хпшна Пем. Я не знаю, я за Мортіса не вмію грати. Мортіс, так скажем, не моє. Но за Гріфа я і грав, за Гріфа я апав 23-й, здається, чи 24-й. Ні, 23-й, здається, ранг. Я його дуже любив і тільки як скачав, це був мій любимий персонаж. Ну, поки я не знав, що таке Лега і що таке Ворон. Ну, а потім у мене вже став любимим Ворон. Давайте. Ми мусимо забити. Ну, я мушу забити. Так, все, я куплю супер атаку. Куди поперся, бобер? Нам теж забили. Токсик забив нам. Давайте йдем. Йдем на них. Йдем на них. Я не розумію, як і грати за цього Мортіса. Так, вибили м'яч далековато, не встигне Фенг добігти. О, у нього цей пін є, у мене теж на везучий на епік є. Був, ну був, бо це вже не мій аккаунт. Так, хватить про везучий на епік, напевно. Так, давайте, давайте, ну не заб'ємо ми. Зараз буде розкрита карта, не знаю, буде легше мені чи тяжче за Мортіса на розкритій карті. Ну все, вже і розкрита не буде. Ну все, ми програли, думаю, на цьому буду закінчувати. З вами був fotter. Так, а ну, почекайте, з вами був fotter, але ми ще не закінчуємо. Так. Угу, так. Так, а з вами був fotter. Всім пока-пока. Зустрінемось ще сьогодні, думаю, двічі чи тричі. Всім пока-пока.